Закінчила я користуватися таким шампунем. Це Корея, бренд KUNDAL, для мене новий. Мед, макадамія та вишневий цвіт. Надто концентрований аромат у цього шампуню. Я не прихильник запаху меду чи чогось такого важкого у косметиці, тому ледь дочекалася, коли вже він у мене закінчиться. Дуже зручний дозатор, ця помпа м'яка, не випльовує, в принципі, дуже мені сподобалось, як вона працює. На жаль, не можу перерахувати точний склад в цього шампуню, бо тут все корейською мовою, але на сайті iHerb там все англійською і українською мовою можна знайти і побачити, прочитати. На упаковці також складу немає, але тут вказано, що шампунь складається з 97% натуральних компонентів. Так, це дійсно відчутно. Шампунь піниться не одразу, не з першої спроби. Він краще піниться вже, коли вдруге намочити волосся, тоді піни дуже-дуже багато. Мені він не дуже сподобався тим, що шкіра голови масніє вже на другий день. Хоч тут зазначено, має слабку кислотність для здоров'я шкіри голови, але, ну, добу, можливо, шкіра буде відчуття свіжості, але все одно нема такого відчуття чистоти, до якого я звикла. Також в мене виникає свербіж на шкірі голови десь за 2 дні. Через 2 дні після миття цим шампунем. Це теж мінус. Величезний об'єм 500 мл. Це я щось психонула, взяла дуже багато і ледь дочекалася, коли він закінчиться. Але для прихильників натуральної косметики там дійсно дуже багато екстрактів корисних, так, трав'яних, квіткових, і протеїни шовку, і кератин там є, і протеїн. Тобто все дуже класно у складі, але по дії і по запаху мені цього недостатньо, щоб я захотіла повторити покупку. Тому ось так.